Ситуація з роботою ліфтів в місті є критичною. На робочій нараді 26 червня розглядався варіант вимушеної зупинки усіх ліфтів, якщо тенденція з кількістю поламаних ліфтів буде погіршуватися.
Такі об'явки оголошення заяви. В подальшому ми просто можемо.
Станом на 24 червня вже маємо 31 ліфт, який не працює. 13 з них через те, що самі мешканці їх зламали, коли намагалися вибратись самостійно. Такі ліфти вже не будуть працювати, навіть коли з'явиться напруга.
Ще через 3 дні у нас буде вже 100 ліфтів відключено. Ну, якщо такими темпами. Так будуть ламати. Ми ж не встигаємо їх ремонтувати.
Вони ламають двері шахти і кабіни ліфтів. Це призводить до того, що потрібно буде ходити пішки всім мешканцям, які проживають у будинку в цьому під'їзді. Це приходиться до того, що треба нести затрати і може прийти до того, що можуть ставатися нещасні випадки. Справа в тому, що коли люди ламають двері шахти і кабіни, а там прибори защити стоять, електрична і механічна блокіровка. Блокіровка не працює, прийшов двері легесенько подивитися, а вони відкрились і падай сьомого, дев'ятого, восьмого чи з п'ятого. На любі площадки можуть відкритися двері.
При відключенні електропостачання аварійні бригади одночасно отримують близько 80 повідомлень про те, що люди опинилися заблокованими. Чекати на звільнення доводиться іноді й по 3 години.
Щоб звільнити людину, це треба 220 ступенек піднятися вверх з першого поверха і до машинного приміщення, для того, щоб пустити маховика, розтормозити ліфти і все остальне. Друга людина проходить десь порядка, скажімо так, ну, 150 ступенек, в залежності від того, скільки, на якому поверсі зупиниться. Середній вік у нас на підприємстві 55 років.
Хай буде цей графік приблизний, але він є і він працює. І якщо людина бачить, що вже 4 години світло є, то не стоїть спускатися з ліфта вниз або підійматися, а пішком іти. Ну, якщо перша година пішла світла, подачі світла на ліфт, то, будь ласка, користуйся. І не думай, що завтра все місто може зупинитися з ліфтами. Те, що йде вандалізм, це виключно за рахунок тих людей, які зробили цей вандалізм. Вони проплачують в касу. Ліфт – це власність мешканців. І вони до свого майна мають відноситися бережливо, тому що завтра цього майна може не бути просто.
До речі, часто трапляються випадки, коли застрягають в ліфтах люди, які не відносяться до маломобільних груп населення і які без зайвих зусиль могли б спуститися пішки. Більш того, вони користувались ліфтом у визначені графіком години відключень.
Це, звичайно, їхнє право ризикувати. Проте, поки звільняють здорових та молодих громадян, в іншому ліфті, до прикладу, може чекати мама з немовлям або людина з хворим серцем. З боку відповідних організацій зараз ведеться робота з додаткового залучення спеціалістів, аби збільшити кількість аварійних бригад, що дозволить оперативніше деблокувати людей.
Палива, тому що
Проте таких фахівців в місті майже нема. Декілька порад для того, щоб і надалі мати можливість користуватися ліфтами. Не намагайтесь самостійно вибратися з ліфта. По-перше, це смертельно небезпечно. По-друге, такий ліфт не може працювати навіть після того, якщо з'явиться електроенергія. Щоденно перевіряйте, коли у вашому будинку заплановано відключення світла. Не користуйтесь ліфтом під час дії чорної і сірої зони, бо саме в ці години найімовірніше відключають світло і ви опинитесь заблокованими. Враховуючи, що графіки не завжди діють, користуватися ліфтом відносно безпечно лише протягом перших 1,5 години після того, як дали світло. Ходіть пішки або користуйтесь ліфтом лише на підйом, якщо маєте таку можливість. Перегляньте своє ставлення до користування ліфтом, бо для декого працюючий ліфт – це єдина можливість вийти на вулицю.